Розділ десятий. Одного ранку Катря вже обиралася йти у Любчики, коли сама Чайчиха до нас у хату. Усі ми такеньки до неї й кинулися. Сіла стара на лавці, питає, що у нас, чи все гаразд, чи все добре. Я на неї дивлюсь. Змарніла вона чогось дуже за той час, що ми її не бачили. Та не так то добре, подказує мати, як би серденько моє жадало. А що старий каже про діток наших? Чи він, коли над ними ласкавиться? Катря, що все коло неї сиділа та трепеталась при цім слові, як кинеться, як обхопить її руками, як заридає? Де він? де Яків? – вимовила. Стара її жалує, говорить, що він хутко буде до неї, що здоровий. Мати взяла Катрю за руки і я дала водиці. Коли буде він, скажіть мені, просить стару Катря. Та завтра б раненько прийшов. Коли б не батько твій, нема батька, то раненько прийде. Завтра раненько, промовила Катря. Обняла голову свою і важко зітхнула. А що ж батько вам каже? Пита Чиха. Що каже він? Тоді їй мати усе й розказали, як сплесне Чиха руками, як заплаче. Господи милий, за що моєму дитяті щастя нема? Мати сама у сльозах поглядає на свою Катрю та промовляє Годі, що се ви? Вже до віку буде доля його гірка. Все так йому пороблено. Не буде йому пари до віку, не буде йому щастя. Катря схопилася, мати устала. Усіх, як хвилею прибило до Чайчихи. Як пороблено? Хто йому поробив? А та ж те моє лихо пекуче, каже Чайчиха. Дрібні сльози виливаючи, не судив Господь нам поріднитись, та ви мені, як наймиліша родина, слухайте, ж усього горя мого. Знаєте, що спершу ми у Хмелицях жили, і була там у нас в селі удова прехороша, пишна, Терничихою звали, така то вже жвава, говірка, така ще й летючі слова. Хапає, така то до кожного прикидчива, приладна, лесна. Я таки ще вперве, як її побачила, подумала Непевні очі удовені. Все ж серденько моє чуло. Отколи зазнався із нею мій Яків, ні до чого став парубок, ні до роботи, ні до господарства, і гуляння покинув по робоцьки, де вона. Там його і очі, там і гадки його. Мати слухає на свою Катрю смутно поглядаючи. Слухає і Катря пильно, стоїть уста стиснуті, а Чайчиха усе розказує. Як я його прохала, покинь соколи, покинь сизий. Не слухав, так вона до його прикинулась, так присербилась. Ще й світ йому весь зав'язала, без неї, мовляв, мов не живий ходжу. Вже як мені і за невістку не хотілося приймати, та вже Бог із тобою, кажу, сину, оженися, за слова старостів, а вона ж. Насміялася з його матінкою, не пішла. А що, сину, кажу, тоді? Не на моє вийшло. Вона усім рівно очима світить, як тобі, покинь. Забудь ститку. він усе не кидав, діждався, що виявився багач з чужого села, і засваталася вона з тим багачем, а його, як на воді лишила. Що він поскорбів тоді, що він поболів, я знаю. Та що ви думаєте, яка недобра, яка незвичайна? Ходить та й ходить було в нас перед віконню, йому жалю завдає. Іде хороша, уряджена та весела, і дивиться, чи нема його де Огледить, на добрий день дає за здоров'я питається. Таку покинути б та ще Богу подякувати, а він усе любив. Дала вона якесь дання йому, Якісь чари зачарувала. Я, моя матінко. Рік і сліз вилала, млагала. Сину, оженися, коханий, оженися, нехай же вона з тебе не сміється. Довго він мене не слухав, а далі сам схаменувся. Була у нас дівчина, що його давненько вже любила. Ми до неї сватів. Дівчина не хоче. Мабуть, вже перечула, що таке або вже, то заподіяно так було. З другим парубком дівчина повінчалася. А та я безбожниця йому, під вікном нашим стоючи, вигукнула Бурлакую весь вік, Якове, та люби тільки мої очі ясні. І з регутом пішла собі у долоні плеще, а він за нею слід біжить, як дитина, а він, як дитина, плаче. Вона побралася із тим своїм багачем і поїхала із ним. Та хутко з його родичами усіма посварилася. З людьми поневірялася, не схотіла жити там, Вмовила чоловіка у хмеленцях хату купити. І знову хмеленці вкинулася. Тоді вже таке лихо прийшло. Так воно яково зводила, що він і здужав і марнів. Люди же стали хитати на його головою. Я усе спродала своє і селитьбу, і товар який був. Та влюбчики ми перебралися від неї. І Бог мені допомагав, як і Став встав, на наче трохи забувати, на вечорниці став ходити. Колись він у мене між усіма парубками так і сяяв, от він вашу дочку вподобав. Я вже долі йому сподівалася, сподівалася, що старий ваш таки змилиться. Коли яків не хочу женитись, не буду. Я плачу, я питаю, я падаю. Не хочу, і прочула я, що в неї чоловік вмер, де вже з нею на світі задляється. Несподівана його, кажуть, смерть спостигла, а вона зараз якову знати дала, щоб до неї їхав. Він і поїхав, я за ним прохала, ночі не всипляла, дні не вгавала, він не слухає. Він для неї матір стару і самого себе забуває. Дивлюсь, що по ярмарку за нею юрма жене, і мій Яків поміж іншими. Я вже хотіла додому та до вас усе лихо сказати, коли Яків до мене прийшов та й впав на лаві. Що таке? А се вчора і знов же засваталась з якимсь шинкарем. Стала я тоді Якову говорити, вмовляти, і він слухав мене. Думала, як вашого старого вблагаємо, так і весілля буде. Та, мабуть, вже подія така, мабуть, вже йому не буде щастя. Маєтесь йому одинокому бідолаці. І стала Чайчиха плакати сильне, і мати плаче. Катря швидко із хати вийшла, я за Катрею. Катре, Катре кличу, не озивається. Іде вулицею швидко, догнала я її, беру за руку, спиняю. Та куди ж ідеш, Катре? Не знаю, куди небудь далі від хати. Так от чого він такої пісні співав, от чого він смутував він на мене любив її. То було, та вже тепер пройшло, і ти не думай. Добре, що обміркувався він. Збач йому. нема того дерева, що птиця не сідала. Боже мій, Боже, він мене не любив і не любить, бо дай тебе Катре. Хіба й так у нас з тобою на лихо, на сумне статки, ти вже лише з Яковом поговори. Нехай сам він скаже усе, чи він тебе любить. Вона озирнеться на мене, як схопить мене за руку. Ти мені не згадуй його на ім'я, я його вже не побачу, не хочу. Та й сльози ревні її слова перехопили. Господи, як вона плакала, як ридала якими допріками, палкими, якими гіркими його дорікала? Мене не слухала, не чула. Там утерла сльози і знов швидко завернулася до хати. У хаті мати з Чайчихою горюють у двізі. Я не піду за вашого сина, промовила голосно Катря. Як? Що? питає Чайчиха. Перелякавшися, чи її голосу, чи її постаті, злякалася й мати. Не піду за вашого сина. Ще голосніш, говорить Катря, не хочу, хоч і батько даватиме, не піду. Мати аж руки до неба простягла, а Чайчиха слізьми вливалася. Чар, каже, чари, я знаю, недурно вона йому крикнула. Бурлакуй до віку, усі плачуть, Катря стоїть нерухомо у стола, тільки дише. Чи то вже так упевнена була тими чарами стара Чайчиха? чи що Катря так свої слова вимовила непозибко. Чайчиха тільки сказала така вже доля ще поплакала, пожурилася. Любо попрощалася з нами, Катрю як обняла вона. Катря аж і здригнулася, та й пішла собі додому горюючи. Катря за нею услід подивилася, сіла на лаві і дивилася по хаті, дивилася на нас пильними та бистрими очима. Нащо вона ще що поховала, та недобре ще обміркувалася. І добре, доню, озвались до неї мати, батько покорилася. Перейде туга, знайдеш собі до пари та й хотіла її пожалувати. Як же заридає Катря, як затужить і не вгаває плачем своїм. Ми коло неї ходимо, ми коло неї падаємо, а то вже склали руки та й не поворушимось. Минув ранок, минув день, поминув вечір. Ніч минає, у нас в хаті ридання голосне. Та гірке та розпачливе, з тому переставала плакати, а скоро занесе її голосу людського, гомону денного, скоро у тиші ночній зітхне мати або я ворухнусь. Усе те, кожен отголос, наче побуджає, наче додає тузі сили, і тужить вона знову і ридає, і побивається. Прийшла до нас Маруся. Сидимо усі, тихо, собі у смутку, ніхто не порається, не робить нічого, так і сидимо. Бралися заговорити до неї, коли Катря, як крикне на нас Ну, кажіть мені, що ви казатимете? Кажіть, чи не мерлі? вставатимуть, та отхиляючи нас від себе та не слухаючи нас, нарікати стане, жалкуватися. Коли б же, хоч попрощатись прийшов, коли б же. Хоч ще раз його побачити. Як я гляну на його, та мені за його плеча удовине личко, красовите, движитиме. Мені їх любі слова чуються, я їх кохання спочуваю. У мене серце схне, покинула його. Бач, чого він смутував. А я, щоб ви знали, я його ще більш за той смуток любила. Я його ще лучше жалувала. Я його як розважала. Ох, важко. Важко ж мені. А чим він винен, що перше любив? вимовила Маруся. Хто винний, що я пропадаю? Хто винний? Коли ти його вірно любиш? Щось почала знову Маруся. Чи ж я не любила вірно, чи я ж не кохала Широ? А тепер мені що? Лучше б я його поховала.